Вітаю вас, друзі! Росіяни продовжують плакати через втрату їхнього літака дальньої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят. Якщо учора вони це називали льотним происшествієм,
К летному происшествию с нашими самолетами вооруженные силы Украины отношения не имеют.
то вже сьогодні це не льотне происшествіє, а просто якесь Ч П із самольотом.
У нас э, накануне случилось ЧП с самолетом. ЧП с самолетом.
Оскільки представники офіційної російської влади досі ніяк не прокоментували знищення російського А п'ятдесят на російському радіо і телебаченні, викручуються як тільки можуть, аби пояснити, що ж сталося.
Про А пятьдесят тяжело, будучи на государственном э, СМИ, не используя все прелести русского языка, описать произошедшее.
Тому пояснення для росіян, як вони змогли втратити дефіцитний літак розвідки, зводяться до того, що це льотне происшествіє, Ч П і просто невдалий збіг обставин.
Я думаю, что это какое-то очень роковое, очень неприятное стечение обстоятельств.
Але, друзі, ми із вами сьогодні будемо говорити не про це. Ми із вами поговоримо про те, як Сполучені Штати Америки своєю бездіяльністю потурають так званій Росії у розв'язанні нових війн.
И вот эта самая, вот эта новая эра, она грозит вылиться как раз в Третью мировую войну.
Усе поки що не безнадійно, і навіть ви можете змінити ситуацію, про це й поговоримо, але для початку підпишіться на мій канал, якщо не підписалися, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. Позавчора Владімір Путін дав зрозуміти, що його не цікавить ніякий мир, ніякі переговори, його цікавлять тільки завоювання території України.
А что касается вот этого переговорного процесса, попытка побудить нас отказаться от тех завоеваний, которые мы реализовали за последние там, полтора года. Но это невозможно.
Виступи Владіміра Путіна дуже надихнули росіян і додали їм сміливості. Захарова навіть вважає, що є вже перелом на користь так званої Росії.
Того самого коренного перелома, который мы все наблюдаем в нашем противостоянии с Западом.
Скабєєва також у себе дуже повірила після виступів Владіміра Путіна і ставить питання, а чи варто лишити Україну існувати?
А вы-то как считаете, должна Украина остаться?
Звісно, росіяни хотіли би, щоби Україна припинила своє існування, щоби наші речі вони виставляли у своїх музеях, як вони вже роблять, і щоби українці просто зникли або були рабами так званої Росії. Але реальність дещо відрізняється.
Мы должны реалистично оценить свои реальные перспективы. Я думаю, что Украина нравится нам это или нет, в какой-то форме сохранится.
Сохранится, потому что у нас не хватит военных сил?
Але такі розмови серед росіян обумовлені не тільки виступом Владіміра Путіна, а й нерішучістю нашого найбільшого партнера Сполучених Штатів Америки. Як ви знаєте, у США досі не можуть проголосувати за пакет довгострокової допомоги для України. Президент Байден каже, що республіканці про це пошкодують.
Pardon me?
What next with support for Ukraine?
Well, if my <clears throat> Republican colleagues don't fund Ukraine, they're gonna have an awful lot of to pay for in terms of
Але це буде потім, пізніше, коли американським солдатам доведеться воювати проти комуністичного Китаю або захищати держави Балтії. А зараз республіканці валяють дурня. Спікер Палати представників Майк Джонсон, хоча й підкреслює, що так, Україні треба допомагати, постійно повторює як мантру тези про кордон і говорить: ми повинні подбати про наш дім, повинні убезпечити наш кордон перед тим, як говорити про щось інше. Я говорив про це із першого дня і говоритиму про це надалі. Та чим довше тягнеться оця історія, тим більше складається враження, що трампістам-республіканцям насправді не потрібне і ніяке фінансування захисту кордону. Вони просто тягнуть час, аби не допомогти Україні. Майк Джонсон взагалі демонструє максимальну відірваність від реальності. Він каже: ми розуміємо, що є занепокоєння щодо безпеки, суверенітету України, але американський народ має ті ж самі занепокоєння щодо власного внутрішнього суверенітету, нашої безпеки. Він серйозно порівнює мігрантську кризу на кордоні Сполучених Штатів Америки із великою найбільшою війною у Європі від часів Другої світової. Така недалекоглядність і популізм республіканців призведуть тільки до одного результату або до кількох подібних.
На Украине Путин не остановится. И уже через несколько лет он наверняка нападет на Прибалтику.
Власне, про це попереджав і президент України Зеленський у Давосі нещодавно. Якщо Росія так звана буде й далі бачити нерішучість і слабкість американців, вона буде розв'язувати нові війни.
Без допомоги Сполучених Штатів Америки, без допомоги Європейського Союзу Україна буде боротися, Україна буде слабкіша, і це буде можливість для Росії захопити нас. А як тільки вони нас захоплять, повірте мені, це буде війна НАТО, НАТО з Російською Федерацією.
Насправді, так звана Росія не просто буде діяти надалі агресивніше, а вже діє, бачучи нерішучість Сполучених Штатів Америки. Ми із вами це добре бачимо по конфліктах, які спалахують за підтримки так званої Росії у абсолютно різних державах і дуже часто За провини союзників так званої Росії на кшталт Ірана або на підході іще можливий конфлікт, який розв'яже Північна Корея. І чим більше Сполучені Штати Америки будуть ізолювати самі себе, тим більше таких конфліктів ставатиме, тому що у кожному такому конфлікті так звана Росія дуже зацікавлена. Ну і ще я не погоджуюся із тезою, що якщо так звана Росія захопить Україну, то потім вона може напасти на держави Балтії. Я вважаю, що так звана Росія може напасти на держави Балтії, продовжуючи війну проти України. Наші партнери, зокрема держави Балтії, не мають такого бойового досвіду, як має російська армія. У них набагато менший військовий потенціал, аніж у так званої Росії, яка, хоча й несе втрати, тим не менш залишається боєздатною. Ну і демонстрація слабкості Сполучених Штатів Америки може підштовхнути так звану Росію до висновку про те, що навіть якщо так звана Росія розв'яже війну проти країн Балтії, не факт, що Сполучені Штати Америки будуть силами своєї армії ці держави захищати. Таким чином, Владімір Путін розраховує вбити одразу двох зайців. По-перше, розв'язати іще одну або кілька воєн і захопити інші держави. По-друге, розвалити, підірвати НАТО. Ознаками того, що так звана Росія може готуватися до війни проти держав Балтії, проти Латвії, Литви або Естонії, є зростання агресивної російської пропаганди щодо них.
Все, что происходит сейчас в Латвии, это трагедия. По факту там находятся такие же э, преступники, фашисты, которые делают все возможное для того, чтобы выдавить оттуда людей, выдавить наших соотечественников. И
Хорошо, мы сейчас возьмем и введем войска для защиты русскоязычного населения. сорок процентов Латвии.
Якраз позавчора і Владімір Путін заявив, що поведінка держав Балтії загрожує національним інтересам і безпеці так званої Росії.
Когда русских людей выбрасывают просто за, за кордон. Понимаете, это же это очень серьезные вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашей страны.
Разом із тим, як Сполучені Штати Америки перестали надавати військову допомогу Україні, поступово європейські держави починають нарощувати і виробництво, і передачу Україні озброєнь, за які ми, звісно, маємо заплатити цінностями.
Ценности, которые были зафиксированы в историческом коде, в виде морали и нравственности, все, все то, что было зафиксировано в законодательстве, защищающем народ Украины, вот все это надо будет принести в жертву ради расплаты.
А вже ж потенціал європейських держав та кількість озброєнь не співставні із тим, що є у Сполучених Штатів Америки, але тим не менш допомога від європейських держав Зростає. Як ви вже напевно знаєте, Німеччина протягом цього року планує збільшити майже удвічі обсяги військової допомоги для України. Планувалося надати допомогу на суму близько чотирьох мільярдів євро, а тепер це буде понад сім мільярдів євро. Збільшувати надання військової допомоги протягом цього року планує також і Велика Британія. Зокрема, вона надасть нам ракети і дрони. І ще є позитивні новини від Франції. Франція планує передати Україні ще сорок ракет «Скальп», а також керовані авіабомби по п'ятдесят на місяць. Але крім того, Франція планує також виготовити сімдесят вісім САУ «Цезар». Правда, поки що не зрозуміло, протягом якого строку. А вже ж, окрім проблеми того, що військовий потенціал держав Європи є дещо меншим, аніж військовий потенціал Сполучених Штатів Америки, існує також іще загроза з боку таких істот, як Фіцо або Орбан, які планують блокувати надання будь-якої допомоги для України від Європейського Союзу.
Давайте говорить правду, называть вещи своими именами.
Tak buď si budeme hovoriť pravdu, budeme tie veci pomenovávať, budeme hovoriť, že to nefunguje, poďme nájsť nejakú inú metódu ako tento.
Все это не работает. Давайте найдем какой-то другой метод решения этой проблемы.
Я думаю, що російський дубляж у випадку із Фіцо абсолютно цілком доречний. Але не усе так прекрасно для них. Орбан вже хоче передумати і не блокувати надання фінансової допомоги для України, тому що можуть позбавити Угорщину права голосу у Європейському Союзі. Існує також і ще один інструмент допомоги, зокрема фінансової для України. Це заморожені російські фінансові активи. Хоча ця історія не може бути швидкою і однозначно зустріне іще дуже багато проблем, вона цілком може бути реалізована, якщо буде політична воля ключових наших партнерів.
Воровство государственной, частной, общественной собственности стало визитной карточкой англосаксов.
Щоправда, так звана Росія готова також відповідати. Наприклад, Захарова не заплатить за айфон у магазині.
Если физически состоится такая конфискация, то у нас тоже есть что конфисковать в ответ.
Коротше, друзі, ситуація дуже складна, дуже погана для України, будемо казати, як є, але, на мою думку, вона не така вже аж безнадійна. Я гадаю, що хоча і з затримками, але тим не менш Сполучені Штати Америки виділять допомогу для України. Разом із тим ми бачимо, як починає зростати виробництво озброєнь і боєприпасів у державах Європи, і нам на цей критичний період необхідно протриматися. Насамперед, за рахунок наших можливостей. А про деякі наші можливості російські пропагандисти розповідають із сумом.
Ребята сгружаются в окопы, по ним бьют F P V-дроны, сбросы, ребята погибают, кто-то получает ранения.
Маю прекрасну новину із тимчасово окупованої Херсонщини. Там російська САУ мста-с вела вогонь по українських позиціях, але практично одразу на вогневій же позиції була покарана за допомогою дрона камікадзе Яким воїни Ц С О А С Б У вдарили по ній та знищили САУ. Коштує оця установка близько півтора мільйона доларів, а її знищив дрон за чотириста п'ятдесят доларів, який ви оплатили.
Сейчас основной ущерб наносят не свитчблейды нам, а именно вот эти дешевые пакостные штуки.
Ми із вами вже встигли істотно допомогти фронту із цими дешевими штуками, які завдають дуже серйозних і дуже болючих втрат російській армії, і ми не маємо зупинятися. Росіяни скаржаться, що саме завдяки роботі українських дронів, навіть попри те, що ми менше стали отримувати допомоги від західних держав, російська армія не може серйозно просунутись, бо дрони постійно її б'ють.
И сейчас это срочно надо исправлять, потому что полноценного наступления э, в этой ситуации, ну, просто не получится.
Звісно, дрони – це не панацея, дрони не можуть замінити інші озброєння, але й ми із вами не можемо купувати просто як у супермаркеті артилерійські боєприпаси чи артилерійські самохідні установки. Але ми із вами можемо серйозно впливати на хід бойових дій, допомагаючи силам оборони України цими самими дронами. Причому вже незвичайними. Завдяки вам ми вже почали постачати до війська набагато більші дрони камікадзе, аніж постачали раніше. Ось, наприклад, звіт за чергові сто дронів. Частину із них отримали воїни сто третьої бригади Т Р О, частину отримали воїни батальйону К два і ще частину отримали воїни чотирнадцятої окремої механізованої бригади.
Бажаю міцного козацького.
Кажуть, прийшла зима, сьогодні було мінус двадцять чотири. Окупантам, певно, дуже холодно на нашій землі. Але до нас дійшли мамонти, які допоможуть їм зігрітися.
Батальйон К два вдячний спільноті Стерненка за вашу підтримку.
Від імені чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони «Мамонт». Також хочемо подякувати особисто Сергію Стерненку за підтримку нашої бригади в нашій боротьбі за незалежність України та українського народу. Дякуємо!
Ми зосередимось на закупівлях більших і спеціалізованих дронів камікадзе. Це коштуватиме дещо більше, аніж раніше ми витрачали на дрони, але це точно того варте. Це надасть нашим воїнам набагато більші можливості. Тому у мене до вас, як завжди, незмінне прохання. Продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.